чотирнадцятого жовтня – важлива дата. Вона поєднує в собі свято Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, а й віднедавна День захисника України.
Цей день обрали не випадково. Спокон віків на свято Покрови наші пращури вшановували воїнів-захисників. Традиція ця дуже давня і походить ще з часів Київської Русі. Козаки вважали Покрову своєю заступницею. На Січі була церква на честь Покрови Пресвятої Богородиці. Збираючись у похід на ворога, козаки проводили молебень до своєї покровительки. Повернувшись щасливо з походу, дякували їй за збережене життя.
Свята заступниця, пречиста Діво, ти оповий нас покровом білим і під опіку візьми Вкраїну, не дай їм впасти знов на коліна. Народ наш просить захисту в тебе, бо ти цариця землі і неба. Прийми нас ще раз під свій покров, вкотре благаєм тебе ми знов.
День захисника України – свято не тільки військових, це свято нескорених, свідомих громадян, які вболівають за долю нашої країни. День усіх небайдужих, які своєю професійною діяльністю, сумлінною працею, волонтерською роботою забезпечують Україні захист.
Ми можемо пишатись тим, що Україна ніколи не поневолювала інші народи, а вміло захищала і захищає себе від ворогів.
Уклін тобі, солдате материнський, за мужність, за відвагу, героїзм, за те, що нищиш намір сатанинський, даєш серцям надію, оптимізм. Чи їв, чи спав в холодному окопі, ціною свого власного життя, ти носив дар Америці й Європі. Борониш світ без неба покриття, всі слів молитви шию сорочию. Ворожа куля, серця не торкнись, живим і неушкодженим в родину, будь ласка, кожен воїн, повернись.
Напевно, кожен із нас не міг подумати, що буде жити в часи страшної повномасштабної війни. Вона несправедливо та незрозуміло увірвалася в наше життя і стала невід'ємною його частиною.
Війна – це горе не однієї людини, а цілого народу. Будь-яка війна несе смерть, каліцтво. Вона вдягає в жалобу тисячі материнських сердець. Захисники не шкодують свого здоров'я. Вони готові покласти своє життя на вівтар боротьби. Це наша біль і наша гордість. Це наші сльози і наш душевний щем вдячності за все, що зробили і роблять ці люди для нас. Кожен захисник та захисниця – це голос нашого сумління. Своїм прикладом вони показують силу та незламність українського духу.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче.
Це не сон, не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Саме зараз її вояки Україну від зла захищають. Б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше життя України найкращі сини.
Згадаймо всіх українців, які загинули за нашу свободу, за незалежність та територіальну цілісність нашої держави. Вони назавжди залишаться у наших думках і серцях.
Тож хвилиною мовчання вшануймо невмирущу пам'ять про загиблих героїв-захисників та героїнь-захисниць. Низький уклін їм і слава!
Нехай Пресвята Богородиця оберігає наших захисників і додасть сили у боротьбі з ворогами України та наблизить час нашої перемоги.
Вклоняємося перед вашою мужністю і щиро молимось, щоб кожен захисник та захисниця повернулись додому живими.
З Днем захисників України!